Три нових санкційних пакети затвердив Володимир Зеленський. Під обмеження потрапили як росіяни, так і громадяни України. Президент зазначив, що перший пакет накладає обмеження на тридцять шість компаній та п'ятьох фізичних осіб. Йдеться про постачальників титану, металургійні підприємства, а також енергетичні та машинобудівні компанії. До другого санкційного пакета увійшли сто шість суб'єктів, які дбають про постачання для окупаційної армії та підтримують загарбників у нашому Криму і на окупованих теренах Донеччини та Луганщини. Третій санкційний пакет стосується дев'ятьох осіб, семеро з яких мають українське громадянство. Вони причетні до пропаганди в інтересах Росії, виправдовують війну та задіяні в інформаційних операціях, що шкодять Україні та нашій армії. Зокрема, під санкції потрапив колишній радник Офісу президента Олексій Арестович.
Шановні друзі, триває.
Блокуємо діяльність багатьох осіб. Це компанії та фізичні особи, які працюють, на жаль, на Росію так чи інакше, допомагають російській армії, окупаційним структурам на нашій землі, в Криму і на Донеччині. Зараз під санкції пішли і ті, хто, на жаль, працює на російську пропаганду та залучається до інформаційних операцій проти України, проти українців. Головне тепер, щоб була синхронізація санкцій нашої держави з партнерами.